Задля допомоги українським воякам близько півтори тисячі кілометрів лінією фронту. Саме стільки проїхали на двоколісному транспорті двоє велосипедистів. Чоловіки зробили благодійний заїзд Україною задля того, аби зібрати суму у майже півмільйона гривень. На зароблені кошти планують закупити дрони для військових. Більше знають наші кореспонденти.
Шостка, Конотоп, Суми, Харків, Слов'янськ, Краматорськ, Херсон, Миколаїв та Одеса. Усі ці міста двоє волонтерів-велосипедистів відвідали під час своєї благодійної подорожі.
Оскільки зараз важливо дуже підтримувати армію, як ніколи, ми вирішили підтримати, підтримати їх таким чином, приїхати, поїхати тисячу п'ятсот кілометрів прифронтовими та деокупованими територіями і таким чином зібрати кошти для армії, безпосередньо для сто другої та сто восьмої окремої гірської штурмової бригади.
Заїзд Україною пан Ігор здійснював не сам. Разом із ним велотранспортом рухався і його друг з Німеччини Себастьян. Обидва чоловіки на таку ініціативу погодилися майже одразу. Увесь маршрут на двоколісному транспорті проїхали менш ніж за два тижні.
Умовний дедлайн у нас був два тижні, але ми впоралися трішки швидше, дванадцять днів. Тобто перші дні ми проїжджали там по двісті кілометрів в день, от, тому що ну, на півночі, грубо кажучи, нічого такого цікавого не було. А потім по сто-сто п'ятдесят кілометрів в день ми долали.
Волонтер з Німеччини Себастьян в нашій державі уже вп'яте. Чоловік підтримує українців з перших днів повномасштабного вторгнення.
I come with a different kind of, of help.
Кожного разу це була максимально різна допомога, починаючи від їжі до дронів, до різних засобів для людей з інвалідністю.
Sometimes uh, some useful things for the army, uh, food and, and other things.
Тобто не обмежувалися лише дронами, допомога була максимально різноманітна.
Sometimes I come here with uh, drones.
Усю свою подорож чоловіки знімали на камеру та мобільні гаджети. Саме завдяки цьому і отримували донати.
Ми надіялися, що така свіжа ідея трішки людей стим-, буде стимулювати донатити, тому ми висвітлювали свою мандрівку в соціальних мережах, показували, ну, наслідки війни, спілкувалися з жителями деокупованих територій, і люди таким чином дивилися, донатили на наші картки.
Загалом чоловікам вдалося зібрати близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми зараз будемо мати нараду, обговоримо, щоб закупити іменно дрони. Це була наша така, це був наш такий план, і таку ми собі ставочку постановили, що ми будемо закупляти суто дрони. І ми це зараз виконуємо. Десь п'ять-шість дронів ми маємо закупити.
Передати дрони для військових хочуть уже в найближчі декілька тижнів. А ось на питання, чи планує і надалі допомагати українцям долати ворога, Себастьян відповідає впевнено – так.
Yes, sure.
А ще чоловіки планують створити документальний фільм з відзнятого матеріалу, аби продемонструвати країнам Європи та світу реальну картину подій в Україні.